Місяцівна та Сонцедайна. Принцеси ночі та дня. Дві принцеси, дві сестриці, повновиді й білолиці, Місяцівна і Сонцедайна хочуть здибатись негайно. Як же ночі з днем зустрітися, зустрітись, як від того не втомитись? Щоб у гості завітати, треба час їм подолати. У сріблястому місячному сяйві принцеса ночі Місяцівна сиділа на гілці і дослухалася до солодких звуків темряви, сюрчання цвіркунів, писку кажана та шурхоту соні. Вона замислилась, як би побачитись із сестричкою Сонцедайною, принцесою дня. Їхні королівства розділені, вони ніколи не зустрічаються, хоча дуже люблять одна одну. Нарешті Місяцівна вигадала, як влаштувати зустріч. Але цієї ж миті до неї завітав пугач, пугач Руфус. «Доброї ночі, моя люба! Ух, ух!» Ухкаючи, злетів він до її оселі. «Ладнаєшся огорнути сновидіннями дітлахів усього світу?» «Чом би й ні?» – зі сміхом відповіла принцеса ночі. Місяцівна роззирнулася в пошуках своєї торбинки солодких снів. Але тієї ніде не було видно. «Ой, Леле, я загубила її!» Принцеса розпачливо сплеснула руками. «Ух, ух, ух, це на тебе не схоже!» Пугач засміявся і простяг місяцівні торбинку. «Ти забула її в замку. Ой, навіть не знаю, що б я без тебе робила». Очі місяцівни сповнилися вдячності. Вона схопила торбинку, прив'язала її до пояса і гайнула до щасливої верби. Руфус не відставав і летів обіч неї. Ух, ух, обережніше, колода. Але принцеса вже...
Колода — це що це значить?
Колода — дерево повалене на землі. Але принцеса вже забила ногу. Я не помітила, зітхає місяцівна, поринула в думки про те, як, як би побачитись з Сонцедайною. Пугач лише таємничо блимнув очима. Він уже підготував для принцеси сюрприз. Зненацька виникла нова перешкода. Ух, ух, обережніше, камінь, попередив Пугач, але запізно. Принцеса знову замріялася, спіткнулася об камінь і опинилась на землі. Не переймайся, це не дуже боляче. Місяцівна хутко підвелася і, осмикнувши сукню, рушила далі. І ось Місяцівна та Пугач наблизилися до щасливої верби, між гілками якої витанцьовували світлячки. Щаслива верба – це єдине місце, де принцеса ніколи не відволікається від дійства. Руфус затягнув велику пісню про пугачів та сов, і принцеса ночі, гармонійно рухаючи руками, спрямувала світлячків у сяйливий танок.
Танок світлячків вимальовував у темряві блискучу фігуру. Спочатку виник ведмідь, за ним дельфін, потім слон, аж нарешті вітрячок і квітка. Тоді Руфус дав сигнал, і світлячки розташувалися так, що виникло зображення сонцедайни, принцеси дня. «Який дивовижний сюрприз!» – вигукнула місяцівна. Вона вдивлялася в образ любої сестриці так довго, аж доки він не розтанув. Втішена принцеса ночі, да, втішена принцеса ночі вирішила подарувати дітлахам найпрекрасніші сновидіння. Місяцівна стала виробляти піруети, а світлячки вітали довкола неї. Аж ураз усі зникли. І непомітно принцеса ночі з'явилась у кімнаті Матильди, яка загорнулася у ковдру і незмигно дивилася на стелю. Вона не могла заснути. Місяцівна дістала з торбинки солодких снів трохи порошинок і розсипала їх над дівчинкою. Ці золоті порошинки допоможуть тобі почуватися щасливою. У вісні, який подарує тобі спокій, ти побачиш те, що тобі найбільше подобається, тихо промовила вона. Матильда відчула, як її повіки важчають. Сон огорнув дівчинку, і вона опинилась у морі зі збитих вершків на, да, на острові Торті, де на деревах ростуть цукерки, а всі кущі то духмяні булочки.
Оце
Усе, що їй подобається найбільше. Поки дитина бачить сон, вона усміхається, а з її уст злітають крихітні іскорки. Світлячки одразу квапливо збирають їх. Принцеса використає іскорки для створення особливих подарунків. «Продовжуймо!» – вигукує місяцівна. Ще один пірует, і принцеса зі світлячками опиняється в кімнаті Елізи. «Уф, я не хочу спати!» – скаржиться, сидячи в ліжку, Ксюша плюшевому ведмедику Пінгі.
Е,
Місяцівна усміхається.
Не Ксюша.
Дівчинка. Ксюша теж скаржиться. Місяцівна усміхається і розсипає дрібкою чарівні порошинки над Елізою. Та спочатку комизиться, але врешті засинає і бачить сни про те, як вона на гойдалці із солодкої вати бавиться з іграшковими бурими, білими та сірими ведмедями. Поки Еліза спить, бачить сни і усміхається, світлячки збирають іскорки з її, Еліза, усміхнених уст. Потім настає черга Лілі засинати. Уві сні вона стає кошеням, яке грається з безліччю кицьок. Дівчинка усміхається, випромінюючи золоті іскри для принцеси ночі. Місяцівна та її світлячки навідуються до багатьох дітлахів і кожному з них дарують сновидіння. Нарешті вони повертаються до щасливої верби. Місяцівна назбирала багато золотих іскор, і тепер настав час подарунків.
Чи можу я зробити подарунок своїй сестрі? Запитує вона звірят, які зібралися довкола неї. Принцеса дещо вигадала, щоб нарешті побачити Сонцедайну. Чому б і ні? Звався цвіркун. Ми щоночі робимо подарунки. Місяцівна чекає і спостерігає, як світлячки розсипають іскри по всій землі, а потому береться збирати їх докупи і врешті-решт перетворює на золоте яйце, що починає звучати веселим чіп-чіп.
Це там тут тишина.
Як ми доправимо цей подарунок у царство дня? Поцікавився цвіркун. Він такий маленький, що магії іскор задосить, відповіло кмітливе каженятко. Тим часом у царстві дня принцеса Сонцедайна весело танцює, притягуючи сонячні промені до свого золотого скіпетра, щоб потім перетворити їх на дари. Вона наближається до хворої сосни і шепоче: Відчуй сонце, радість і тепло, щастя і безмежну любов. Потому вона направляє скіпетр на дерево і випускає промені. І враз маленькій сосні стає краще, і її гілки розпрямляються. А Сонцедайна прямує далі. Вона бачить юрбу дітлахів, які щось не поділили і затіяли сварку. Як можна сваритись через якісь дрібниці, коли довкола така краса, зелень та ще й ставок неподалік? Дивується принцеса і спрямовує на дітей золотий скіпетр. Нехай сонячні промені стануть радістю і розженуть нудьгу, вигукує вона. І враз, сповнені щасливим світом, діти жвавішають. Хтось залазить на дерево, хтось пірнає у ставок, хтось робить сальто.
І стає день.
Це все вдень було. Сонцедайна мандрує далі, аж раптом бачить маленького песика на березі струмка. Цуценята опускає лапку в воду та виймає її, проте йому бракує сміливості перестрибнути його. Принцеса усміхається, спрямовує на щеня золотий скіпетр, від чого струмок осяй... осявають сонячні промені. Собача, побачивши сяйво на воді, бадьоро виляє хвостом. Потім відступає на кілька кроків, розганяється і хоп! Відштовхується лапками, стрибає, і ось воно вже на протилежному березі струмка. Сонцедайна бігає, стрибає, і якийсь час більше нікого не помічає. У такі хвилини їй особливо бракує сестри. Принцесі стає сумно. Аж раптом спалах! Перед нею виникає яскраве яйце. Воно обертається, відскакує, трясеться. Потім на ньому утворюється одна тріщина, потім ще одна і ще. Врешті шкарлупка розпадається, і до принцеси вилітає дивовижний золотоперий птах.
Мене звуть Філу, каже він. Твоя сестра Місяцівна послала мене, щоб я побув з тобою. А ще вона просила передати, що завжди думає про тебе. Сонцедайна не тямиться від щастя. Вона стрибає, бігає, робить сальто й обціловує Філу. Стривай, я повинен відвести тебе до чарівного місця, щебече птах. Ходімо хутчіше. Сонцедайна, сповнена надії, біжить під підстрибом. І ось нарешті птах приводить принцесу в чарівне місце. Тут день змінюється ніччю, а світло вклоняється темряві. Дві сестри бачать одна одну здалеку і біжать назустріч. Узявшись за руки, вони кружляють, їхній одяг зміниться тисячами барв. Дивовижна симфонія, що зветься заходом сонця, це особливе видовище, яке виникає під час зустрічі двох принцес – дня і ночі. Ми більше ніколи не, розлю... не розлучатимемося надовго, радісно вигукує Сонцедайна. Відтепер ми завжди зустрічатимемося.
І вже.
А також щоразу, коли ніч змінюється днем, у королівстві світанку. Місяцівна сповнена щастям. Потім вона бачить, як Руфус і Філу летять убік, щоб не заважати їм, і запрошує пташок приєднатись до них. Руфусе, ти будеш принцем заходу, оголошує місяцівна. А ти, Філо, будеш принцем світанку, мовить Сонцедайна. І всі четверо щасливі повінця весело кружляють.
Дивись, в неї рожеве плаття.
<laughs> Поки маленька Камілла слухала історію про місяцівну та Сонцедайну, вона встигла пофарбувати сукню спереду в жовтий колір сонячного дня, а задню частину – у блакитний колір ночі. Дівчинка задоволена своєю роботою, тому вбирає сукню і дивиться в дзеркало. Непогано, та однак це не моє, зітхає вона. Можливо, тому що ти просто копіюєш одяг інших принцес. Тобі слід створити таку сукню, яка належала б тільки тобі, зауважує Клементіна. Як це зробити? Задумливо запитує дівчинка.
Але знає, як воно собі.
Спробуй використовувати улюблені кольори, радить їй хамелеон. Але Каміллі насправді подобаються всі кольори, що в неї є, тож вона почувається невпевнено. Перейдімо до іншої оповідки, а я подумаю, які барви обрати, нарешті говорить дівчинка. І хамелеон починає нову історію. Іскринка, принцеса вогню. Вогники сяйливі тануть у стрімкому хороводі, всіх запрошено до танцю, сумувати, друже, годі. Тут грайливі і кумедні навіть велети дракони. В королівстві у іскринки тільки добрі є закони.
У королівстві вогню вирує вогняний фестиваль. От Жеврійко переміг у конкурсі драконів-художників, зобразивши, зобразивши дивовижний вогонь у формі орла. А це конкурс зі стрільби в мішень, у якому перемогу здобуде той, кому пощастить вогником поцілити в рубін, розташований у центрі щита мужності. А якщо хтось не влучить, то не біда. Принцеса Іскринка та її друзі-дракони не бояться вогню. Готово, вогонь! Вигукує принцеса. Ще б зовсім трішечки, і полум'яний потік жижі влучив би в рубін. Вогнелла ж уразила вогнем Іскринку, але принцеса перетворила полум'я на вир золотих спалахів. Неподалік маленький Димко підтримує дух змагання, видуваючи ніздрями димових метеликів. Малюк ще не вміє вивергати полум'я, але в диханні димом він справжній ас. Тепер настала черга дракоші, неперевершеного плювака. Але де він? Он, біжить і тремтить. Ні, він не покаже свого вміння, бо несе страшну звістку. Там монстр! Страшний, жахливий, моторошний, заволав дракоша. Що за веремія зчинилося? Усі дракони кинулися навтьоки, вивергаючи блакитне полум'я. Допоможіть! Тікаємо! Рятуйтеся! Ховайтеся! Репетували вони. Монстрів не існує, рішуче вигукнула Іскринка. Димко, єдиний, хто не злякався, впевнено кивнув. Але я бачив його, заперечив дракоша. Можливо, ти справді побачив когось страшного, але чи ти говорив із ним? Може, то й не монстр. Скажи мені, де він? Наполягала принцеса. Дракон указав кігтем, який від страху тремтів, на ведмежу скелю. Він проковтне тебе! Але Іскринка вже рушила, щоб поглянути на монстра, і Димко непомітно прилаштувався за нею. Щойно Іскринка наблизилась до ведмежої скелі, як почула потужний рев, що подолинав з-поза великого каменя.
Реф.
«Хто там?» – спитала вона. Відповіді не було. Хоч Димко і злякався, та не закляк зі страху і вже видував клубок густого диму, щоб було де сховатися. Він міцно стиснув свій амулет, місячний камінь. Тим часом принцеса наблизилась до каменю, тихо промовляючи: «Не гнівайся, я не хочу тебе образити. Мене звуть Іскринка, а тебе?» За-поза скелі вистромився гарненький носик. Це дитинча дракона. У нього великі очі й перелякана мордочка. Мене звуть Бурулько. Але не підходь до мене, я страшний, попередив малюк принцесу. Іскринка не йме віри. Маленький дракон здається їй ніжним і беззахисним. Ти такий милий, спробувала підбадьорити його принцеса. Що ти тут робиш?
Яка хоробра Іскринка, подумав Димко. Солодкі слова принцеси заспокоїли малюка, і він нарешті вийшов зі сховку.
Ось. Ось такий носик.
Я жив на острові драконів, сумно почав розповідь малюк. Коли мешканці острова розкрили мій секрет, що я не справжній дракон, а чудовисько, вони мене прогнали, вони боялися мене. Це страшенно несправедливо, вигукнула Іскринка. Але я їх розумію, зітхнув Бурулько. Я занадто часто боюся себе. Іскринка чим далі більше дивується. Але ж ти скидаєшся на дракона. Розкажи й мені свою таємницю, будь ласка. Бурулько не знає, що вдіяти. Він покрутив головою, зітхнув і зрештою кинув. Я навіть можу показати тобі, але... Чудово! Зраділа Іскринка. Бурулько здивувався. Невже дівчинка його не боїться? Гаразд. Дивися, вигукнув він. Бурулько трохи позадкував, вдихнув на повні груди і витягнув шию, намірившись вивернути стовп полум'я, а тоді широко роззявив рота і... Шух! Замість вогню з рота вилетіли крижинки. Від того, що Димко побачив, його схопили дрижаки. Іскринка натомість підбігла до Бурулька і, плескаючи в долоні, вигукнула: «Неймовірно! Ніяке ти не чудовисько! Ти морозяний Бурулько!» Але ж мешканці острова драконів кажуть, що дракони випльовують тільки вогонь, відказав Бурулько. Та в його очах зажевріла надія. Морозьки вкрай рідкісні й особливі. Такий дракон народжується раз на тисячу років. Не диво, що острів'яни цього не знають, пояснила Іскринка. Маленький дракон знову спохмурнів. Отже, це означає, що я один єдиний такий у світі і завжди буду самотнім. Безперечно, ти особливий, але ти не будеш самотнім, усміхнулася Іскринка. Бо ти підеш із нами і залишишся у нас, урвав її Димко, вистрибуючи зі своєї схованки. Він вигукнув це так голосно, що вивернув свій перший вогник. <laughs> Язик полум'я стрімко полинув до Бурулька, і той перелякано стрибнув Іскринці на руки. Я справді можу залишитися з вами? Спитав Бурулько. Звісно, та лише в тому разі, якщо тобі сподобається, відповіла принцеса. Бурулькові дуже хочеться жити в королівстві вогню. З іншими драконами було за досить кількох хвилин знайомства з Бурульком, щоб переконатися, боятися не варто. А Димко навіть подарував йому щасливий камінь.
А коли знову відбувся вогняний фестиваль, усі хотіли гратися з Бурульком. Жеврійко, майстер полум'яного подиху, обтесав крижані брили, які надбухав Бурулько, і створив дивовижні скульптури. Потужні вогні жижі та вогнелли розтопили крижані статуї і перетворили їх на водоспади і ставки. Я й не знав, що можу бути таким щасливим, тішився Бурулько. Ми завжди були щасливі, але тепер, коли ти тут, ми ще щасливіші, запевнила морозяну Бурульку Іскринка.
Вогняний, вогняний фестиваль – це їхня улюблена вечірка.
Угу. Да. А я ще більше, ще більше! Від захвату Димко аж пащіє вогнем. Цього разу Бурулько не злякався, а доторкнувся до вогника. Жеврійко тепер винятковий суперник у конкурсі драконів-художників, плескала в долоні Іскринка. Хто тобі найбільше сподобався в цій історії? Спитав Клементіно у Камілли, закінчивши розповідь. Зараз ти це побачиш, вигукнула Каміла. Вона завершила малювати і, сховавшись за шафою, надягла сукню. Нарешті, причепурившись, вона постала перед другом хамелеоном. Найбільше до серця припав Бурулько, дракончик Морозько, промовила Камілла.
Чогнувши синій.
Чому? Спитав хамелеон. Бо він особливий, відповіла дівчинка. Як і знайома мені дівчинка, подумав Клементіно, а вголос запитав. Ти здаєшся собі принцесою морозян... морозяного дракона? Каміла подумала, а потім відповіла. Ні, Бурулькові добре в королівстві Іскринки. Я хочу бути особливою принцесою. Клементіно щиро зрадів. Його подружка таки починає розуміти, чого хоче насправді. Тоді візьми іншу сукню і спробуй з'ясувати, які твої улюблені кольори, сказав він дівчинці і розповів чергову історію.